Радий сьогодні зустрічати в Києві наших не тільки партнерів і не просто друзів, а наших теплих друзів, наших стратегічних друзів і партнерів Литву. Ви завжди бажані гості в Україні, гості і партнери. Ми вам вдячні за такий теплий прихисток, яким ви забезпечили вимушено переміщених осіб з України через агресію Російської Федерації. Ми вам вдячні за посилення нашої армії. Ми вам вдячні за тренувальні місії, медичну підтримку і гуманітарний напрямок.
Дякую, пане президенте. На емоційному рівні я маю превелику втіху від Києва, від перебування тут. Це так відрізняється від двадцять четвертого березня, коли я тоді вас відвідував, тоді Київ був в облозі, тепер він жваве місто, люди повернулися. Це один із прикладів української перемоги, одної з таких переміг. Ми маємо тепер зиму, зиму тривожну. Ми знаємо терористичну тактику росіян проти цивільних, проти цивільної інфраструктури. Як ви сказали, слушно, Литва – це ваш дуже близький друг. Ми маємо тут велику парламентську делегацію. Це ще один приклад на те, що ми приїхали сюди, щоб обговорити на дальші на наші заходи для того, щоб здобути остаточну перемогу. Учора ми з'їздили до Бучі, до Ірпеня, до Бородянки. Найперше ми відвідали деякі місця, де буде відбудова за допомогою Литви. І ми далі збираємо, згуртовуємо міжнародну підтримку. Російські активи тепер заморожені, мають бути піти на відбудову України. Кінець кінцем. Не жертви мають самі собі давати раду, а той, хто спричинив це зло, має за це платити своїми активами.
That is for you, Mike. Congratulations.